Благослови, будь ласка, зараз проповідувати, благослови людей слухати, і щоб їхнє життя, і цей крик македонський, щоб вони почули. Благослови проповідь, прошу, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Хорошо. Знаєте, що я вибрав 123-й наш гімн? Чому? Тому що ми читаємо, Македонський крик звучить і в наші дні. Не покинь бідного. Що? Гинути. І читаючи оце місце, явилося вночі Павлу видіння. Мені видіння не являється, бо я не апостол. Но далі, те, що перша половина, це стосується Павла і того періоду, коли Павло жив. Це період помісної церкви, яка зароджувалася, яка починалася, взагалі християнство починалося. І Македонія, як і Антіохія, це територія на сьогоднішній день, ми всі знаємо, Турції. І це там, де були християни перші, які з'явились, ми читаємо в Антіохії. В сьогоднішній день Турція — це взагалі не християнська країна. Це мусульманська, яка проти християнства, щоб ви знали. Вони проти Христа, вони проти Ісуса Христа. Вони, може, вважають як людину його, поважають як людину, але як Бога вони його не визнають. Вони проти цього. І якщо ви вивчали мусульманство, ви б знали б, що дуже важко мусульманам проповідувати. Їм заборонено це брати в руки. І взагалі бути з християнами, і вивчати християнство, і все таке інше. Їм забирає харам, забороняє. І читаючи тут це місце, явилося вночі Павлу видіння. Став якийсь муж, тобто брат з Македонії, ну, може не брат, чоловік, тут ми не знаємо, ми його зараз дізнаємося. І благав його, кажучи: «Прийди в Македонію, допоможи нам». І коли є такий зов в вашому житті, македонський зов, він в наш час теж звучить. Македонський зов — це коли... Взагалі є така історія, в 1701 році в Англії була група людей, яка одна із речей, яка вона в своєму житті зробила, це вони роздавали Євангелія. Вони брали такі нові заповіти і роздавали. У них така була група людей, і коли вони цим займалися, у них одна із таких речей, що вони коли робили, вони написали лозунг. От кожен, хто чим займається, щось побуджує. Ось так само мою сім'ю чомусь побуджує займатися місіонерською роботою. І так само у них був певний лозунг. Лозунг. Зараз спробую його прочитати. Він, коротше, Trans au Souls. Ну, це по латині перекладається «Прийди, допоможи нам». Звісно, я би таке не писав би на своєму, якщо я б цим займався, я б не писав би по латині, ну, хто б не поняв би. Но, ви знаєте, якщо в те время, коли це все писалось, то тоді люди латині, якби, ну, по-латинськи читалася Біблія, по латині люди знали, більш доступно це було. Це як ви знаєте російську мову.
Ви знаєте ж російську мову, да? Всі знаєте, да? Тобто, ми її ж не вивчаємо. Ну, беремо так, беремо сьогоднішню сучасну мову, вона не вчить російську мову, але вона її знає. Так само тоді люди знали це як допоміжна мова, знали латинь. Або, наприклад, Молдови знають хорошо, знають румунську, знають хорошо англійську. Тобто це така допоміжна мова, яка вивчалася в кожному закладі. І було дуже модно писати. Якщо ви поїдете в Європу, там часто на латині щось пишуть. На грецькій пишуть, ще на якійсь мові пишуть. Ну і це було тоді популярно. Це був період Ренесансу, період відродження. От там ми можемо в схемі побачити, у нас ще одна схема там показується про це також. І що саме цікаво, вони це написали, щоб іти, допомагати людям не їжею, не продуктами, не одежею, не ще чимось, а самим ціннішим, це Словом Божим. І я ось недавно бачив відео, реальне відео, де люди, не знаю, чоловік, мабуть, 500 стояли в черзі за Словом Божим. Якщо ви думаєте, що це не актуально, якщо у вас не беруть трактат якийсь не беруть, не думайте, що це не актуально. Це актуально, просто це вам треба розкрити його, показати людині, що це таке, наскільки це важливо і потрібна річ. І коли ви це людині розкажете, тому Бог і каже, Бог каже, почуйте македонський крик. Ви не знаєте, хто потребує цього Слова Божого. Тому Бог і каже, йдіть до краю землі. І що робити? Проповідувати? Так каже Бог. І треба йти. І одна із таких речей, коли ви чуєте оцей македонський крик ви чуєте, якщо ви його почули. Це, знаєте, що таке македонський крик? Це коли людина вночі, хтось був на морі ночі. Це те, що ви серед моря в одній точці знаходитеся. В одній точці знаходитеся ви. Ви серед моря знаходитеся в одній точці. Це карта. І ось ви знаходитеся. Знаєте, що для вас буде казатися? Все буде казатися. Темрява страшна. Безодня. І ви там одні осталися. І ви кричите. Страшно, правда, таке попасти місце? Страшне. І люди, які працюють на вишках таких спеціальних серед моря, вони працюють. Вони кажуть, там темно, страшно. Ти фонарі виключаєш, все, темрява, нічого немає. Нічого немає, одні зорі тільки, все. І ти кричиш, ніхто тобі не поможе. От так само грішник, який залишився серед всього цього, що є на всього світу, він залишився отак, в цій такій безодні, темряві. Він, звісно, не скаже, що він кричить, що він такий нещасний, він ж чоловік, він крепкий, він ж не може показати свою слабкість свою показати. Но він отакий є насправді. Без Бога отака людина на сьогоднішній день. І коли ми співаємо в першому куплеті, ми співаємо «Над волнами ночью слышен крик людской». Тобто над волнами ми чуємо. Наш корабль розбит. Його корабль розбитий. І це реальність. Якщо ти на волні пливеш, ти на досочці там сидиш, то ти не знаєш, день, два і все, ти скоро підеш на дно. Ти скоро підеш на дно підеш.
І ось така одна із речей, яка на сьогоднішній день наша допомогти таким людям, спасати таких людей. І тому там далі читаємо в другому куплеті: Македонський крик звучить, звук є цей, крик є цей. А що ти з цим робиш? Якщо вас поселити, вибачте, десь глибоко в таку землю, ви самі скажете, страшно бути там. А люди після того, якщо вони не прийняли Ісуса Христа, вони таке в страшне місце попадають. Вони попадають в страшне місце. Цей македонський крик ви маєте почути. І Павло, він почув цей македонський крик, він чув цей македонський крик. Він встав і пішов, пишеться далі. Ми читаємо ця історія про Македонина, ми читаємо про те. Ну, Бог каже, не просто так, біжіть туди, щось робіть просто так. Він каже, я вам заплачу за це. І все одно люди не хочуть це робити. Вони не хочуть приходити в 9 годин і роздавати трактати. Вони не хочуть брати трактати і роздавати трактати. Вони не хочуть іншим говорити про Ісуса Христа. Вони не хочуть розповідати про свого Христа, бо вони не ідеальні в своєму житті. Вони не все правильно в своєму житті роблять. Я кажу, коли когось яка проблема або якийсь є гріх в своєму житті, іди благовісти. І в тебе сразу впаде бажання грішити потім. Хочеш покурити піти, біжи благовісти. Сразу ти перехочеш курити, палити. Ти не зможеш, ти просто буде стидно. Як я можу говорити про Бога свого, про Христа свого говорити і водночас грішити? Оці речі в вашому житті мають бути, ви маєте чути. Ну ми можемо цей македонський крик, який у нас в серці звучить, ми можемо його заглушити. А чому я должен йти благовістити? У нас є місіонери, з яких ми там молимося. Хай вони йдуть і це роблять. Чому ми повинні це робити? Чому ми повинні іншим розповідати про Христа? Що я должен робити, якщо, наприклад, там Павло не ходить, він ж не ходить зі мною роздавати трактати? Чому він? Хай він ходить, чого я должен ходити? Отака думка в людей сіється в серці. Я ходжу благовістити, тому що Бог мені каже через Слово Боже, що треба йти. Я не кажу, що Павло не ходить благовістити, я просто як приклад привів. Якщо ти чуєш це, прийди в Македонію і допоможи нам. От який зов сьогодні звучить сьогодні. Ви скажете, в мене робота, мені треба ж дітей кормити. Вибачте, в мене найбільше дітей, чим у вас тут всіх, кого є. Це правда. І ви також можете робити так само, що я роблю. Благовістуйте. Нема виправдання ніякого. У його брата 21 дитина. І він, представляєте, благовістить. Ваша робота чути цей зов. Ну ви можете його приглушити, як сумління приглушити, сказати, а чого я повинен це робити? А навіщо це мені? Знаєте, я вам скажу велику радість, прочитаю вам. Велику радість. В тому гімні навіть про це говориться. Робіть труд, сійте цьом. І що нагороду получите ви? Получите нагороду.
В країні рідній цій. Це я з гімна я читаю, це не з Біблії читаю, це я читаю з гімну 123 номера, яку ми співали. Ви получите нагороду, Бог обіцяє нагороду. Не тому, що сказав Олександр, ідіть благовествуйте, не тому, що сказав якийсь там дядя чи тьотя сказав, а тому, що ця Біблія мені каже, ідіть і проповідуйте до края землі. Кому? Грішникам? Кому? Ті, хто кричать, ті, хто тонуть. Спасайте їх через Слово Боже. І ми читаємо, що він каже? Допоможи нам. Тобто в 10 вірші ми читаємо, що він змилостився і поспішив піти в куди? Македонію. Тобто він що зробив? Він після того почув цей зов, пішов і зробив те, що Бог сказав. А що каже вам Бог? Бог взагалі вам каже щось через Біблію? Бог каже вам про те, що треба йти і іншим розповідати про Ісуса Христа. Що люди вмирають, люди тонуть. Ви колись бачите, як люди тонуть? Хтось з вас хтось раз хоч раз тонув? Тонув? Я тонув. <laughs> Це страшно. Це... Я більше не полізу в ту воду ніколи, я сказав так собі. Ти що? Тонути це страшно. А люди тонуть. Ви бачите, що люди тонуть, вам треба їм допомогти. Вам потрібно їм сказати Слово Боже, вам треба дати трактат всього їм. Сказати добре слово, Бог тебе любить, Бог тебе любить. Ісус Христос умер за хресті за тебе. Ісус хоче спасти тебе, твоє життя. Твоє життя все, кінчиться. Тобі треба прийняти Христа, поки не пізно. Кожних 2 секунди вмирає людина. Грішник тоне, македонський зов звучить, но я скажу, я буду дивитися серіал. Не знаю, які там серіали зараз ходять. Слово москаля. О, згадав. Українці дивляться слово москаля, я в шокі. Да, бач, знаєш, як правильно говорити. Москаля. Я правильно назву перейменував про москалів. Я теж не дивився. Я знаю, що дивляться про москалів. Цю гадость. Візьми трактати біля пороздавай. Ми можемо годинами сидіти в телефоні сидіти, ми можемо години ля з кимось робити, ми можемо годинами комусь гадості говорити, ми можемо годинами дурниці думати, ми годинами можемо спати, ми можемо годинами все, що хочеш робити, але не тільки те, що є правильно. Тому Павло каже, що хочу, не роблю. А що хочу, не роблю. То що мені, значить, грішити, каже він? Ні. Ніякому разі він каже, ні, не грішити. Просить Бога, щоб Бог дав сили. Вставати рано, молитися, іти, грішника шукати. А він тут рядом, біля вас може бути. Служіння, яке на 9 часов, служіння, яке у нас по суботу на 5 годин, служіння, яке у нас відбувається на 12:30, це важливі речі, які відбуваються. Ви за це молитеся і підтримуєте це служіння.
Фінансово, в молитвах. Ви підтримуєте? Чи тільки ви ходите і розказуєте? Ні, це неправильне служіння, я знаю краще. То зроби, давай, почни нове служіння в церкві. У нас є понеділок вільний, вівторок вільний, середа вільний, четверг вільний, п'ятниця вільна, субота вільна, неділя вільна. Найдіть час, почніть нове служіння в церкві. Робіть, трудіться в церкві щось. Сказати, хтось щось робить погано, це саме легше всього. Сказати погане щось, що хтось зробить погано. Іна, ти неправильну нотку зіграла. Це я приклад привожу, що. Ти неправильну нотку зіграла, я можу краще. Ні, я можу краще, але я не буду грати. Я закінчу музичну школу, я вам розкажу, як тут робити. Можеш краще, без проблем, приходь на 12 часов 30 і будеш грати нам. Побачимо, як ти граєш. Можу час якийсь зробити окреме. Ви тут погано поубирали, тут ось грязь. Візьми краще прибери. Тут ніхто нікому зарплату не платить, ми служимо безплатно, один одному служимо. Тут у нас паутиння, будь ласка, поможи щось зроби. Тут у нас холодно. Ну, пожертвуй більше грошей, ми зможемо тоді тепліше включати кондиціонер включати. Ти неправильно читаєш не з такої, ти читаєш Новий Завіт, ти читаєш один вірш з Біблії. Яка різниця, скільки ти читаєш віршів? Ти можеш краще вивчити 10 віршів на пам'ять, вивчи один вірш на пам'ять. Моя дочка одна і друга вчить, кожен день вони вчать по 3, по 5 віршів, вони задають мені кожен ранок. Вони учать вірші на пам'ять, для того, щоб не для того, щоб в них Слово Боже в серці залишилося. А ви можете? Один брат, я знаю дуже хорошо брата, одного пастиря, він псалми на пам'ять вчить. Псалми на пам'ять вчить, псалом на пам'ять весь вивчити. Ні, я стільки, що не настільки такий духовний, що можу вивчити псалом. Хтось каже таке, скаже собі. Ні, це хорошо, щоб Біблія в серці залишалася. Ну, ви ж пам'ятаєте, ви дивитесь тіктоки, відео дивитеся, всякі штуки дивитеся. Ви знаєте, по чому світло? Ви знаєте, по чому, яка пенсія в кого, ви знаєте, хто з чим займається, хто що робить, ви це все знаєте. А чи можете вивчити ви псалом на пам'ять? Забити свою голову інформацію, забити до хорошої інформацію. Почитати хорошу книжку взяти, тут хороші книги є взяти. Взяти, почитати Біблію, 2-3 розділи прочитати в день, 5 розділів прочитати в день. Комусь прочитати, хтось не може, не вміє читати. Підіть в гості, якщо ви ходите до когось в гості, візьміть просто, сядьте з ним, почитайте Біблію.
Тоже видно.
Прочитайте Біблію. Щоб вам було корисно. І тій людині було корисно. Послужіть комусь. Перестаньте угашати в своєму серці македонський зов. Македонський зов, який Бог в серці вашому селиться. Тут нема краще, тут нікого, тут от всі тут зараз знаходяться, тут нема ідеальних людей. Ідеальні люди на небі, я ще раз говорив про це. Ну кожен із нас може щось для Бога робити.
Я не ідеальний, я помиляюся, можу часто помилятися. Я можу щось не так сказати, можу так щось зробити. Ідеальний тільки Христос. Ми дивимося на Христа. Почекай, я краще Олександра. Я краще Іни. Почекай. Я краще Каті. Ага, давай тебе зрівняємо з Христом. Ти кращий Христа? Ти краще Христа? О, ні, я не краще Христа, звісно. Тоді, значить, все. Тихенько. Відкрий Біблію, прочитай, що написано. Що ти не кращий, то той грішник ще гірший, ніж ти, значить йому треба Христос. І македонський крик звучав, і Павло став і пішов. Він покинув всі свої справи. Знаєте, Павло був, це був, знаєте, це крутий, крутий бізнесмен був, крутий, багата людина була. Це була людина, яка нічого не нуждалася. Він кидає все, каже, я піду туди, в Македонію, і буду людям проповідати про Христа, щоб люди почули про Христа, щоб вони спаслися. Ні, я піду, в мене день закоханих, я піду в другу церкву, там день закоханих, підемо послухаємо, що там розказують. Та можеш піти, без питань, то тобі не забороняє йти в другу церкву. Ну чого ж ти не можеш піти на вулицю, встати, вдіти футболку, Ісус спасає грішників. Ти не можеш піти, сказати людям про Христа, ти не можеш сказати це. Чому ти боїшся? Чому ти стидаєшся Христа? Бог каже, хто постидився мене? Або постидився грішника, або постидився, хто постидився. Один брат каже, я наклейку не можу прицепити на свою машину, наклейка там Ісус спасає грішників. Наприклад, я кажу, або отакі наклейки не може прицепити. А що не може? Знаєте, що не може? Тому що він порушує правила. <laughs> Ну, можна цепляти.
Не можна їх цепляти?
Порушує правила в тому плані, що він погано їздить на рулем. Він, ну, поняв, обганяє, на встречку виїжджає, сигналить, грубий, ще щось там. Він не може прицепити. У нього куча всяких виправдань. Він непорядно їздить за рулем, я скажу так. Ну, я таке вважаю, поняття, порушує правила.
Думала, що не можна.
Можна цепляти. Люди не цепляють, вони стидаються. Або в нього дуже крута машина, він боїться, каже, а вдруг вона пошкодиться, це ж жалко. Пошкодиться, я приклеїв би їх всі би приклеїв, всю машину обклеїв би, якщо в мене була можливість би. Все здання обклеїв би, щоб всі читали тільки.
Вони не приїхали.
Тому, будь ласка, почуйте, будь ласка, цей македонський зов, і щоб в вашому житті цей македонський зов був. Ну, звісно, якщо у вас немає цього зову македонського, ви його приглушили, нагадайте собі, будь ласка.
Ну, це не гості.
Нагадайте собі, що треба людям про Христа говорити. Ну, ще є тут такі люди можуть бути, які ще не прийняли Христа. Є люди, які прийшли сюди, вони не знають, де вони після смерті будуть, що їх чекає. Для чого ще цей македонський зов їм здався, якщо вони, що своїм життям вони прийшли, да, послухати Слово Боже, хорошо. Но вони не знають, де вони будуть після смерті. Якщо є тут такі люди, які не знають, де будуть після, не знають, де будуть після смерті, вам потрібен Христос.
Одна із цілей, вам потрібен Христос. Для чого Христос вмирав на хресті? Щоб спасти тебе. Щоб дати тобі вічне життя. Він вмер за твоє життя. І якщо ти не приймеш Христа, саме страшне тебе чекає. Тебе чекає безодня, темрява, вогонь, крик і плач скрізь зубів. І ніхто тебе не спасе. А тільки Христос може спасти тебе сьогодні, прямо зараз. І якщо тут є хтось, хто ще не приймав Ісуса Христа, у вас є сьогодні можливість це зробити, поки не пізно. Тому що Христос умер для того, щоб дати вам вічне життя. І ви сьогодні можете це зробити. Що ж сказати, як це зробити? Все просто. Сказати: Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог, який може дати мені вічне життя. І Він дасть вічне життя. Давайте помолимося. Амінь.